Протипилова сітка та видалення пилу зверху. Зробіть первинний огляд приміщення за допомогою ганчірки, піпідастру або щітки, щоб очистити пилові сітки між стелею та стінами. Також перевірте, чи немає пилових сіток у центрі приміщення, наприклад, у вентиляційних отворах. Після очищення пилової сітки потрібно очистити всі горизонтальні поверхні над головою за допомогою піпідастру. Здійсніть цю процедуру також у центрі кімнати, наприклад, витираючи пил зі стельових світильників або підвісних ламп. Переходимо до наступного відео.